3 мільйони доларів. Саме стільки Мін'юст і Стефанішина заплатили іноземним адвокатам, щоб ті нібито представляли Україну у справі щодо надр США, хоча у них в Мін'юсті свої департаменти юристів, які щороку отримують десятки мільйонів з бюджету. Інформацію офіційно не надають. Іронія в тому, що ці гроші пішли не на захист інтересів держави, а на чергову схему під грифом «Секретна». За схемою стоїть департамент спецоперацій Мін'юсту, підпорядкований саме Стефанішиній, обвинуваченій НАБУ і САП у розкраданні мільйонів на аналогічних схемах. Справа на розгляді у ВАКС. Паралельно продовжують розпил. Після зливу 2 мільярдів на реєстри захист не передбачили і все хакнули. Жодної відповідальності, тільки звільнили директора НАІ Бережного, поставили своїх людей і далі пиляють майже 100 мільйонів. Ми подали скарги, заяви, виклали всі факти. У відповідь отримали рейдерство ГО «НОН-СТОП» за гроші Медведчука і Столара. Антирейдерська комісія Кородюка вже 3 місяці розглядає скаргу і місяць чомусь не підписує наказ. А піарник Мін'юсту Бобров звинувачує нас у роботі на Медведчука. То хто з нас працює на агресора? Ті, хто викривають, або ті, хто пиляють? Пиши в Телеграм.